Знайомтесь, бренд Mast. Це інноваційний європейський бренд родом із Швейцарії, продукція якого високо цінується в десятках країн світу як інноваційна, технологічна, зі своїм незвичайним та стильним дизайном. А це їх нова модель Mast M.7, яка розширює лінійку бренду поряд вже з популярною в Україні моделлю M5X. Отже, M.7, що ж особливого приготувала новинка? Давайте дізнаємось разом. Але спочатку постав вподобайку та підписуйся на нас, щоб першим бачити всі нові та круті відеоогляди топових новинок в Україні. Mast M.7 – це ідеальний баланс, максимум комфорту для дитини і мінімум ваги для батьків. Вона вміщується в багажник будь-якого авто, не займає багато простору у квартирі, з нею легко гуляти, і ви не жертвуєте зручністю малюка. Це комфорт великої коляски, але в легкому і стильному форматі. З самого народження ваш малюк буде почувати себе комфортно у великій люльці, текстиль якої має водовідштовхувальний ефект та захист від ультрафіолетових променів UPF 50+. Великий капор, який збільшується та має додаткове провітрювання. Люлька добре вентилюється, щоб забезпечити оптимальну циркуляцію повітря. Ви можете відкрити вентиляційний отвір в нижній частині або в узголів'ї люльки. Це забезпечує спокійний та безпечний сон вашого малюка. Накидка на люльку кріпиться за допомогою блискавки та має додатковий захист від вітру та непогоди. Повітропроникний матрац у люльці повністю перфорований. Матрац товщий в області голови, ніж в області ніг. Це природне положення допомагає зменшити рефлюкс у вашого малюка. Захист від сонця, який тепер точно ніде не загубити, бо він завжди поруч у необхідний момент. Завдяки кнопкам пам'яті люльку можна легко зняти з коляски за допомогою однієї руки, а прогулянковий блок реверсивний. Малюк може сидіти обличчям до батьків або ж досліджувати світ. Просторе сидіння забезпечує максимальний комфорт і простір для вашої малечі. М'яку оббивку можна легко зняти для легкого чищення, а під нею ви знайдете вентиляційну панель, яка допомагає вашій дитині залишитися в комфорті у спеку. Спинка M.7 має ергономічно правильне положення для вертикальної посадки та підтримки дитини. Відсутні будь-які провали в області попереку. Кут нахилу спинки регулюється натисканням кнопки і має декілька положень для того, щоб ви могли підібрати максимально зручне положення для своєї дитини. Підніжку коляски M.7 можна регулювати в чотирьох різних положеннях. Регульовані п'ятиточкові ремені безпеки, які ви з легкістю можете відрегулювати в ідеальне положення для вашої дитини. Зручний бампер з екошкіри, який відкривається з обох боків та обертається на 360 градусів. І дуже великий капор коляски M.7 з двома додатковими секціями, який забезпечує захист від ультрафіолету, має зручне оглядове віконечко і, звичайно, батьківська ручка, виготовлена з преміальної екошкіри. Ви можете встановити її у зручному для вас Положенні. Коляска M.7 має великий і зручний кошик для покупок. Уявіть собі, вагою до 10 кг. Легка рама виготовлена з алюмінію, а інноваційні поліуретанові колеса з амортизацією мають м'який і плавний хід, навіть по бруківці, бордюрах чи гравію. Передні колеса фіксуються. Це дуже зручно при їзді по піску або пересічній місцевості. Mast M.7 можливо придбати як прогулянковий візок або в комплекті 2 в 1 з люлькою, і навіть в комплекті 3 в 1 з автолюлькою. Легко складається незалежно від положення сидіння текстилем всередину. Mast M.7 підходить з народження і до 4 років. Сертифікована відповідно до європейських стандартів якості, ідеальна для міста, подорожей і повсякденного життя.